Доктор Серрано. Мабуть, черговий теоретик, далекий від реального життя. О, вибачте.
Перепрошую, це кабінет капелана?
Так, але я маю бігти. Поговоріть з Ліною, вона запише вас.
Так.
Привіт.
Мене звуть Софія Серрано. Я новий капелан. Можливо, зі мною поговориш?
Гаразд. Звісно. Це арабська пісня про кохання з «Тисячі й однієї ночі». Джесіко, я не впевнений, що можу вам допомогти.
Будь ласка.
Слухайте, вам краще піти.
Просто зроби це, не бійся.
Я це доведу.
Я молитимусь за тебе.
Припиніть. Доктор Серрано хороший капелан. Як же ми досі без вас обходились? А тепер вибачте.
Я не збираюся звідси йти.
Тоді піду я.
Браво!
Духовні дари. Нестерпним мене роблять поради, коли про них не просять.
Я не поганий капелан, але я більше цього не терпітиму. Ви старий цинік. Було б нерозумно з мого боку розкривати його таємниці.
Чому ти не переймаєшся так моїми почуттями?